Чернівчани допомагають переселенцям, а переселенці – чернівчанам. З того небагатого набутку, який вони мають, гості із зони АТО та Криму з вдячністю частину віддають героям. Анатолій перевіз зі східного пекла дружину і шістьох дітей, а сам поїхав боронити країну. Проте через пастки військового управління свій обов'язок довго не зміг виконувати.
Я пошел добровольцем в батальон «Крым». Я пробыл почти 3 недели в этом батальоне, потом его расформировали, нас разогнали, грубо говоря.
Але в Чернівцях вгамував бажання зарадити країні волонтерством.
Я помогаю волонтерскому руху «Bukovina», чем могу. Машиной, деньгами, временем. Вот. Ну и хочу уехать на восток.
Волонтерство займає весь вільний час донечанина, а тішить і надихає гостя зі сходу чернівецька доброзичливість.
Выходит дедушка такой, бородатый, солидный, красивый. И он смотрит, каже: "А что это за номера такие? У меня донецкие ж номера машина". Вот. Я говорю: "Это из Донецка". И он мне задает такие хорошие вопросы. "Вот ти мені скажи, ти бендерівців бачив?" Я говорю: "Ні, ви перший". Ну, в общем, мы посмеялись очень, ну, мы подружились.
У столиці Bukovina зробив важливий внесок, яким хоче поділитися з кожним.
Сам город Черновцы, сами люди, вы знаете, немножко мне открыли глаза, как вот, ну, я понял, что мы одинаковые.
Голова волонтерського руху розповідає, всі зареєстровані в Чернівцях переселенці – її сім'я. І якщо поділитися з ним добром, вони обов'язково відповідатимуть взаємністю.
От дівчата вчора наші ходили. Коробочки цукерок, які, до речі, дали наші переселенці.
Загалом до Чернівецької області приїхало близько 1300 переселенців зі Сходу і Криму.